Його фірма будувала Львівську оперу, а потім він зазнав російського полону та польських репресій. Іван Левинський – засновник однієї з перших будівельних компаній в Україні. Іван Левинський народився у 1851 році на Франківщині в родині директора школи.
Сам рід Левинських з 18 століття набув шляхетського статусу, мали свій герб САС.
Коли хлопцю було 8 років, помер його батько, і родина опинилася у скруті. Через це Іван вже після 4 класу пішов працювати, співав у церкві. А згодом все ж закінчив школу завдяки старшому брату Леву, який забрав його до Львова. У 1868 році Іван вступив до технічної академії, першого українського закладу, де готували інженерів. У той час він уже цікавився будівництвом.
Якраз йдеться про 60-ті-70-ті роки. Урбанізація відбувається Галичини, міста розростаються, оскільки збільшується кількість підприємств. Ну і все, будівельний бізнес стає дуже успішним в цей момент.
Після завершення навчання разом з архітектором Юліаном Захарієвичем створив будівельну спілку. Один з найяскравіших їхніх проєктів – вілли недалеко від центру Львова, в районі Кастелівки. Левицький і Захарієвич поставили за мету проєктувати так, щоб будинки не шкодили здоров'ю.
Вологість, температурний режим, як правильно мають труби води проходити, щоб не шкодити, щоб не викликали вони грибок і щоб себе комфортно можна було почувати. Коли він планував наступні десятиліття нові проєкти, для нього було гасло, що в будівлях не треба лише жити, але й бути здоровим.
А згодом Левинський відкрив крамницю будівельних матеріалів, де продавав кераміку з Європи. А у 1889-му створив власну фабрику кераміки, яка виробляла все – від плитки до посуду. Водночас Іван продовжував проєктувати і будувати у Львові. Саме він став одним із засновників українського модернізму в архітектурі, адже обожнював українські орнаменти.
Фішка Левинського полягала в тому, що він використовував народні орнаменти з Гуцульщини, з Бойківщини, з Наддніпрянщини. Він любив вивчати ці орнаменти і застосовувати їх на своєму виробництві.
У Львові за участі Левинського звели культові будівлі, наприклад, церкву святого Клементія Папи, будинок прокуратури, оперний театр.
Брав участь в проектуванні, в оздобленні, загалом будівництві будинку страхової компанії «Дістер» на вулиці Руській в центрі Львова. Брав участь в розробці проєкту реалізації академічного дому на вулиці Коцюбинського у Львові. Зрештою, навіть Степан Бандера жив в тому академічному домі, коли був студентом в аграрній академії
Також однією з ключових ідей Левинського було озеленення біля забудов.
Коли ви у Львові, наприклад, будете гуляти Кастелівкою, ви побачите дуже багато дерев. Вони досі там є, частина з них полишались, і ви відчуваєте, що ви ніби за містом, хоча ви реально в місті.
Як гадаєте, хто зламав життя успішному і талановитому Івану Левинському? Восени 1914 року під час Першої світової війни Галичину окупували російські війська. До Левинського одразу прийшли з обшуками, адже вважали його мазепинцем.
Підтримував народовців, себто людей, прихильників українізації життя в Галичині, автономного українського краю в Галичині. Ну і, думаю, росіяни долучили його до того списку, який треба було арештувати.
Під дулами росіян архітектор побудував шпиталь і бараки для поранених військових. А у 1915 році, наприкінці окупації, імперці взяли Левинського в заручники та вивезли до Курська. За рік Івану дозволили перебратися до Києва. Лише за 3 роки він зміг повернутися до Львова, де побачив свою фабрику розграбованою та майже збанкрутілою. Але доля готувала новий удар – польсько-українську війну та репресії з боку поляків. У листопаді 1918-го польська армія встановила свою владу у Львові, з якою Левинський відмовився співпрацювати. Через це йому заборонили займатися викладацькою діяльністю, а працювати було вкрай складно. Усе це підкосило його, і у 1919 році Левинський помер. Його поховали на Личаківському цвинтарі, а підприємство закрилося у 20-х роках через борги і інфляцію. У пам'ять про відомого архітектора названі вулиці у Львові і Івано-Франківську. У місті Долина, де народився Левинський, також є вулиця з його іменем і меморіальна табличка. 2019 рік до століття зі смерті забудовника у Львові проголосили роком Івана Левинського. Проводили виставки та лекції у Львові, Долині та Відні. Також у Львові проходили екскурсії про його величні забудови. Але найбільш красномовно про Івана Левинського нагадують його унікальні будівлі.